О!
26 серпня 2022 року прийшов на річку Болохівку. Туман. А котра година? Зараз без 20 сьома. Туман сильний. Отаке, отакое. Ну, будемо спробуємо ловити. Хліб замісив, але він дуже слабкий. Зараз додав туди манки, крупчатки. Хай застигає, а я опариша підвісю. Отаке. Риба викидається, є риба. Мала, правда, але є. Ну нічого, будемо ловити. 7 година, 5 хвилин. Туман іще є. Піймав одного окунця і одну верхоплавку. Так, такі справи. Кльов неважнецький. Зараз знову на хліб буду переходити. Павуки наплели сіток тут багато, дивіться. Може не видно, та повинно видно бути. Ось. Це мені перейти на ту сторону не можна. Тільки наплели, аж ось, дивіться. Одні сітки, як наче на рибу. Але це на комах вони наплели. Їжу так собі добуває. О, там під деревами. Ну, оце стільки павуків тут. Море, море павуків. Так, 25 серпня 2022 року, вечірня ловля риби. Прийшов з жінкою, але риба не клює. Не допомагає нічого. Ну, зараз будемо намагатися піймати. Ну, клюнь. Вона вже клюнула і зразу хліб я м'який зробив, вона з'їдає зразу.
Відразу з'їдає. Все. Все. Нема. Нема. Зараз почеплю. Хліб це почеплю на цей гачочок. Дуже м'який хліб зробив, що вона відразу з'їдає. І не подякує даже. Ну, за колючку зачепився. Зараз спробуємо на камеру піймати. Хоча шансів мало. А може. Ну, все. З'їла, з'їла. Ну і добре. Значить, не наша. Рибалочку свою закінчив. Ось хочу вам показати верба, схожа на пустинний саксаул. Бачите, як росте. О, це така верба, як у пустині саксаул ростуть. Бачите, стовбур такий рясний біля цього місця, де я ловлю. Оце така верба. О. Є там іще така верба росте он далі. Ну, і тут рослинність дуже багата. Все, йдемо додому.